На фестивалі зібрався цікавий студентський бомонд, де молоді театрали показали особистий номер. Розробником став викладач Ужгородського коледжу. Юнь з 15 країн обмінювалися досвідом. Від України свої таланти демонстрували кияни, львів'яни та ужгородці.
Дуже приємно, що коледж культури та мистецтв потрапив на цей фестиваль, тому що це дійсно дуже цікава міжнародна подія. На фестивалі кожен день студентський бомонд міг подивитися три вистави. Для наших студентів це було дуже цікавим те, що вони могли подивитися той світовий рівень, який зараз пропонується у театральній школі, показати щось своє, чого у світі теж немає, а викладається у нас.
Розповідаючи про участь у фестивалі, ужгородські студенти відмітили привітність та життєрадісність, яка панувала під час фесту.
Від нашої поїздки ми дістали багато чогось такого приємного і нового.
Дуже сподобався фестиваль. Крім того, що ми показали свою школу, ми мали можливість подивитися інші театральні школи.
Вражень реально дуже багато, багато друзів, багато нових знайомих в нас з'явилося. Ми спілкувалися, якби подружилися дуже сильно з китайцями. Дуже, дуже веселий народ, дуже позитивний і взагалі дуже, дуже приємно було.
Викладачі пишаються своїми студентами. Вважають, що ужгородські таланти отримали змогу навчитись нового у колективів світового рівню. Міжнародний фестиваль, на їхню думку, був вдалим. Закарпатських студентів запросили на Перший національний канал, де вони також поділились своїми враженнями, а ще поспілкувалися з ректором Київського університету імені Карпенка-Карого.
Такої поїздки ще Ужгородський коледж культури і мистецтв, особливо режисерський відділ, ніколи не мав. Що є приємним для нашого Ужгородського коледжу культури, що школи театральні привезли свої вистави, а ми поїхали в Київ показати їм майстер-клас, як потрібно готувати актора до роботи на сцені.
Але на досягнутому ужгородські студенти не збираються зупинятися, а вже пакують валізи для творчих зустрічей у сусідніх країнах.
Нам дуже приємно, що наш навчальний заклад запросили для участі в такому прекрасному фестивалі, третьому міжнародному фестивалі театральному «Натхнення». І дану поїздку ми б не здійснили, якби, звичайно, не підтримка обласної державної адміністрації, управління культури. Повернувшись з фестивалю, наших викладачів і студентів запросили і в наші сусідні країни на фестивалі. Ну, будемо робити все для того, щоб наші студенти могли обмінюватися досвідом із студентами зарубіжних країн. Планується поїздка у місто Київ, де відбудеться святкування 10-ї річниці Спілки хореографів в оперному театрі. Наш танцювальний угорський ансамбль «Сонях» коледжу теж запросили. І я надіюся, що ми приймемо участь і в цьому масовому заході теж.
Отже, наша молодь виявилась не гіршою, ніж закордонна. Кожен колектив нагородили дипломом, а ужгородським студентам в честь Євро-2012 ще й подарували м'яч, на якому розписалась збірна України з футболу.